Так, ріжу дев'ятку. Для власників дев'яток. Коротше, щоб порізати нормальну іномарку, мені йде десь в середньому 3-4 круга великих. Щоб порізати дев'ятку, коротше, дах відрізав, це трошки круга пішла. Відріжу зараз боковинки. Цю боковинку я практично руками виламав. Піддомкратив, машина вже розламалася пополам. Коротше, щоб дев'ятку порізати, мені приблизно піде один круг. Ну, блін, металу у дев'ятці взагалі дуже-дуже мало. Машина, я рахую, є досить небезпечна. Можливо, ви зараз скажете, в мене в класному стані, дивіться. Все. Тупо зламано. Все, тут можна навіть не відрізати. Тут я просто піддомкратив. Як бачимо, кузов розламався на двоє.